Розтрощена зупинка Пархоменка на Хмельницькому шосе у Кам'янці-Подільському, під її уламками тіла трьох жінок, котрі там чекали на автобус. Це кадри наслідків Д Т П, що сталося сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. В автобусну зупинку на швидкості в'їхала Toyota Land Cruiser, яка втратила керованість після зіткнення з вантажним «Мерседесом». З обвинуваченням у порушенні правил дорожнього руху, що спричинило загибель трьох людей та заподіяло ще одній середньої тяжкості тілесні ушкодження, на лаву підсудних сіли обидва водії. Тойоти, бо за версією слідства перевищив швидкість і не зреагував на небезпеку, Мерседеса, бо при повороті перетнув вузьку суцільну лінію і не дав дороги зустрічній Тойоті. Одне з перших судових рішень у цій справі датоване шістнадцятим липня дві тисячі двадцятого року. За клопотанням прокурора суд закрив кримінальне провадження в частині обвинувачення водія вантажного «Мерседеса». Він помер. Єдиний родич, син, відмовився від продовження розгляду справи щодо батька, навіть з метою його реабілітації. Вирок водієві легковика Кам'янець-Подільський міськрайонний суд ухвалив двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року, визнав його невинуватим у вчиненні Д Т П і виправдав через відсутність в його діях складу інкримінованого злочину. Судове рішення оскаржив прокурор, головний акцент апеляційної скарги. Суд безпідставно визнав недопустимими докази, які свідчили про перевищення швидкості водієм «Тойоти».
Вважаю, що Кам'янець-Подільського міськрайонного суду стосовно Корченка підлягає скасуванню у зв'язку з невідповідністю висновку суду першої інстанції виконаного судовому рішенню, фактичного обставин кримінального правопорушення, істотними порушенням вимог кримінального процесуального закону, не так основі закону про кримінальну КПК.
Свідок обвинувачення військовослужбовець Павло у дві тисячі п'ятнадцятому працював експедитором і був пасажиром вантажного «Мерседеса». Каже, водій хотів повернути до продуктового магазину, пригальмував і почав маневр, як за мить сталося зіткнення.
На мою думку, аби наш автомобіль не пересік зустрічну смугу, то зіткнення могло б і не відбутися.
Власне, така ж позиція і в захисту. Водій «Тойоти» відкидає обвинувачення у перевищенні швидкості і наполягає, що водій вантажівки, зненацька перегородивши дорогу, створив аварійну ситуацію, якій він не міг зарадити. Від удару спрацювали подушки безпеки, він втратив контроль над керуванням авто, яке вилетіло на узбіччя.
Якби не було різкого поворота автомобіля «Мерседес» з водієм, який склав аварійну ситуацію, не було б аварії, не було б жертв.
Захисник, серед іншого, апелює до даних судової автотехнічної та транспортно-трасологічної експертизи, яку місцевий суд призначив за клопотанням прокурора.
І поставили як гонщику аварійну ситуацію.
Позаяк гальмівного шляху «Тойоти» не було, київські експерти визначали її швидкість за пошкодженнями на автомобілях.
Слідством
Відтак робили висновки, чи міг обвинувачений запобігти аварії.
встановлено: мінімальна величина швидкості руху автомобіля Toyota на момент первинного контакту з автомобілем Mercedes могла складати близько сімдесят вісімдесят одна кілометри на годину.
При швидкості руху сімдесят вісімдесят один кілометр на годину водій автомобіля Toyota не мав технічної можливості зупинити керований ним транспортний засіб до траєкторії руху автомобіля Mercedes та відповідно уникнути зіткнення з автомобілем Mercedes шляхом застосування екстреного гальмування.
Місцевий суд прийняв законне та обґрунтоване рішення про невинуватість водія «Тойоти» в автоаварії, вважає колегія суддів апеляційного суду і погоджується з його висновком. Причиною дорожньо-транспортної пригоди стали порушення пунктів десять один, десять чотири та вимог горизонтальної розмітки один один правил дорожнього руху України, що допустив водій автомобіля «Мерседес». На відстані сорок-сорок п'ять метрів до автомобіля «Тойота» водій автомобіля «Мерседес», рухаючись зі швидкістю тридцять один кілометр за годину, розпочав маневр повороту наліво, перетнувши горизонтальну розмітку один один правил дорожнього руху, що забороняється згідно з розділом тридцять чотири правил дорожнього руху України, не доїхавши до перехрестя, де такий маневр було дозволено, зменшивши таким чином кут завороту. При цьому збільшив час перебування на зустрічній смузі руху. Водій перед зміною напрямку руху свого автомобіля не переконався, що це буде безпечним і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху, не надавши дорогу зустрічному транспортному засобу автомобілю «Тойота». З ухвали Хмельницького апеляційного суду.
Вирок Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Хмельницької області від двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року залишити без змін, апеляційну скаргу прокурора Кам'янець-Подільської окружної прокуратури Мельника без задоволення.